Як не виглядати дивно у багатошаровості? Варіант е, сорочка плюс майка не для всіх, так само, як і футболка на сорочку, теж виглядає дуже дивно. Але ось дві спідниці ми носимо залюбки: джинсова плюс ось така ажурна тюлева спідниця. Найпростіше це взяти трикотажну футболку і вдягнути її на сорочку. Ну і подобається мені дуже образ джинси плюс тюлева спідниця. Класно виглядає, стильно. Найпростіше взяти два лонги, це і зрозуміло, просто поєднати. І ось на відео я показую свій варіант багатошаровості, де я поєднала ось такий трикотажний лонг плюс майку, яка є довшою за цей лонг. Вона у такому лонг мій жовтого кольору, актуальний, до речі, колір масла, плюс така ось бежева майка і, звісно, широкі джинси, які мені підходять. Ось непоганий образ вийшов. Дуже люблю бордо. І тотал такий образ із бомбером яскраво червоного кольору, плюс бордові брюки і лонг бордового кольору на тон темніший. Дуже мені сподобався ось такий образ, майже тотал бордо. Що скажете, напишіть у коментарях, чи носите ви бомбери, але цей образ мені сподобався теж. Найзрозуміліший образ – це брюки палаццо плюс лонг і замшевий жакет. Це може бути у вас будь-який жакет, що висить у вашій шафі, але ось мені подобається таке поєднання. Просто, зрозуміло і стильно. До речі, це можуть бути які завгодно джинси, що класно сидять. І нарешті багатошаровість із платтям. Я не дуже полюбляю носити плаття, але ось це саме серденько трикотажне, плюс може це бути жакет. Який образ найбільше вам сподобався, напишіть в коментарях, чи носите ви багатошаровість. Дякую за увагу!